Ей, йоп, пересете. Провтикав, поки включив камеру, стартану. Щас тепер чекати. Коротше, я папаху сняв. Бачите, в майці, в шортах. І то дуже жарко. Подивіться мої предыдущі серії. Першу частину нашої велопрогулянки в понеділок. А взагалі другий день у нас велопрогулянки. Зараз поїдемо на Зелений острів, на пляж, подивимося, скільки людей в понеділок. И, кстати, туда поехали товарищи, которые нам совсем не товарищи. Почтальоны повезли туди почту. Им именно надо сейчас.
Так, давай, співаємо, співаємо, давай, давай, давай.
Но мы сейчас аккуратненько зільємося з пішоходами. Нам же нема двадцяти п'яти років. Ми студентос. Так. Машин багато. Машин багато. Так, зелений, що це я так і не можу понять. А, туалет. Зараз треба трошки проїхатися тут основною якби доріжкою. Вон там деревинка почти, ну зайнята трохи, там, де я раніше. Пивко п'ють, а в мене водичка. Ну нічого, ми вечірком теж може. Акційного пивка возьмемо уже дома. Не взяв, коротше, треба було взяти кріплення на голову. І это. І, коротше, ага, понятно. Чувак, Т Ц К, ой, почтальйон. Стоїть і дивиться.
Прикиньте, так реально. Щас. Дивиться это, подходящих клієнтів. Як же мені вам показати той пляж? Так, туалет страшний, не буду близько до нього під'їжджати, щеблети чиїсь. Так, вон стоїть машина в почтальйоні. Понеділок день тяжолий. Бачите, скільки людей? Отут, короче, мені, кажись, можна пивко взяти на розлив. Так, де ж ти дівся? Щас, друзі, поки що не можу нічого вам даже зняти. Ну, щас я виключуся. Трошки пізніше зустрінемося. Так, друзі, щас трошки постоїм. Може, трошки я вам проїдемося по пляжу. Немає можливості, бо почта приїхала на, на, скажіть, то я скажу. Почта приїхала на Зелений острів. Щас, може, пішим ходом проїдемося чи пройдемося. Хотілося, звісно, трошки сполоснутися. Ну, не знаю. Походу, не буде діла. Ой. Це тут он, на катамаранах можна покататися, чи як правильно сказати. Щас треба глянути, де він.
Це понеділок, прикиньте, вчора неділя. Ну, вчора не так було жарко, як сьогодні, ну все одно було жарко. То представте, скільки вчора було людей. А ну давайте потихеньку щас. Так, де вони ділись? Стоять. Коротше, не знаю, може щас на леваду з'їздить, подивитися на пляж. Ось теж так хорошо можна побулькатися, бачите? Прикольно. Бачите?
Так ты сразу типа.
Коротше, бачу отсюда чистенька водичка, і тут не так багато людей. Щас, коротше, тут ще один велосипедист, да? Ну тут вообще ніде лягти. Давайте я вам трошки покажу. Ну туди заїжджати не буду на пісок. Ну, конечно, бомба. Дивіться, скільки людей. Як вам двіж Париж? Так. Поки ви дивіться, я трошки можна буде приховатись, покупати щас бігом. Щас, короче, щось рішим. Щас давайте трошки поїздимо. Проходь.
Обследуем, короче, территорию, бо что-то здесь очень небезопасно. Или сразу поїхати на это. З камерою я тут ходити не буду, бо некомфортно, дуже, дуже багато людей. Ще б кудись би заїхати. Понятно, що цих немає, як їх, скажіть, то я скажу. Зараз нутрі і качок. Вони десь в холодку балдеють. Ну, в основному одні студенти. Я прошлый раз отут як заліз в муляку. Жесть. Поставив велосипед. Одні голуби, давайте ще з другого ракурсу покажу. Тут і а, вон вони качки. Тут вроді і черепахи є. Качки вон балдеють подальше від людей. О, банда яка. Не одна сім'я. Бачите, качки балдеють. Вода щось, не пойму, зовсім не добавилася. А голуби везде преследують, там, де кормлять. Ось ще з цього ракурсу вам давай. Вон на второй пляж можна з той сторони заїхати. Ну це в следующий раз. І там хуже, чем тут. В плані безопасности. Да, сьогодні жара. І людей, конечно ж, дуже багато. Ладно, може, я зараз по-быстрому сполоснусь і поїдемо далі. Зараз отам в березах. Бо побувати на річці і не залізти в воду, ну це вообще жесть. Так. І тоді не прийдеться їхати на леваду. На леваду лучше тоді в слідуючий раз. Зараз треба знайти тінь. Зараз по-быстрому окунемся.
Все, друзі, їдемо далі. Я бігом ето сполоснувся. Коротше, нереально тут відпочити. Патрулька кожні п'ять хвилин туди-сюди. Так що, а плюс тут стукачьо присутствує, так що їдемо далі. Поїдемо тротуаром. Бо тут по-другому ніяк. Опа, а що це за апарат? Не оце, а ось оце. Норм. Якийсь нарко. Чуть на мене не заліз. Так, чотири поділки. Ні, ми, мабуть, на леваду якось слідуючий раз достатньо нам. Зараз потихеньку будемо повертатись додому. Я думаю, і так у нас велопрогулянка вдалася. В мокрих плавках я, ну нічого.
Ну ладно, тогда я куплю горелку, будешь у меня.
Блять, іде гав лови, йоп твою мать. Рота того відкрив. З м'ячом не пойме, що йому надо в цій житті.
Так, ми, друзі, зараз отут не забудьте підписатися, поставити лайк. Давайте в кінці Подолу з вами попрощаємося. Всім зарані бажаю тихої ночі і мирного неба. Кстати, бачите, є розважальні всякі приколюхи надувні. І тоді зробимо заключну серію додомку. О, я, кстати, знову поставлю м, тисячу вісімдесят по центру. Ми все одно ще будемо по ньому кататися. Якщо що, в чотири ка тоді. Да, це, звісно, я трошки заїхав. Хотів по тротуарчику акуратненько, а тут по тротуару осталася сама назва. Ну, ви поняли, ну це вообще жесть. Сейчас, наверное, поставлю свіжу батарею, щоб не вирубило, поки ми доїдемо. Джон Міліметром. Хоча, я навіть не знаю, за скільки я доїду. Подивимося. Якраз одним роликом і засіче. Подивіться предыдущу серію, де ми побували на могилі Ніни Кірсо, учасниці групи «Міраж» Полтавської. Заїхали в сквер Кікабідзе у Вахтана. Давайте ще тут трошки проїдемося. Кусочок, міні-базарчик. Ну, цін я не буду. Так, просто подивимося на двіж. Двіж Париж. Через шорти тече з плавок. Ну зато так свіжо. Хоч освіжився. Сразу, сразу вода така прохолодна, а потім бомба. Вона сьогодні як прогріється, завтра взагалі буде. Тошкент.
Так. Нам краще на ту сторону, там дорога краще, да? Чи як ви щ- вважаєте? Вау. Ні, нам краще сюди. Зараз треба десь приникатися. Фух. Да. По таких ямах тільки їздити на цьому, на самокатах. Так, оце я по кромці йду. Можуть прийняти. Так, де ж нам зупинитися? Так, ну що, друзі, я вам все побажав. Попросив у вас підписки. Попросив у вас лайка. Давайте побачимося в наступних серіях. Ось якийсь холодок. Щас я тут перекурю. Все, давайте. Пока-пока. До наступних серій, зустрічей.